Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про NotPixel, проект від команди NotCoin з безпосередньою підтримкою від Телеграму та блокчейну TON. Точно зрозуміло, що в даного проекту є абсолютно усе для успішного лістингу, тож давайте розбиратись, що ж нам потрібно робити задля того, щоб отримати дроп. За традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочинаємо наше знайомство із соцмереж. Безумовно, основна соцмережа – це Telegram, особливо в контексті тих проєктів, які є дотичними до даної екосистеми. Бачимо, що тут понад 8 мільйонів підписників, що більш ніж серйозно, та й взагалі впевнений, що абсолютна більшість користувачів чули про даний проект, адже в нього доволі непоганий рівень хайпу, та й загалом в соцмережах NotCoin залишилось багато підписників, адже по факту вони вчинили справедливо, роздали непоганий дроп, усі залишились задоволені і, відповідно, залишилась ця лояльність. І от ми бачимо, що вони продовжують розвиватися, масштабують свою екосистему і от запустили повноцінний другий проект. Бачимо, що NotPixel, власне, по назві нам підказує, що тут ми будемо взаємодіяти з різного роду зображеннями, тобто слово «піксель» тут ключове, адже в самій грі нам доводиться розмальовувати різні арти і за це, відповідно, отримувати токени, які в подальшому ми зможемо вивести і, відповідно, продати їх на біржі. Власне, основна сторінка нашого додатку виглядає наступним чином. Ви можете обрати будь-який арт і продовжити його розмальовувати. Зокрема, ми бачимо, що ось лого нашого каналу, ви можете приблизити і, відповідно, таким чином, використовуючи пікселі, набивати собі поінти. Я впевнений, що кожен з вас розбереться, нічого складного тут немає. Також тут є певні ліміти, що коли у вас завершиться енергія, вам потрібно її або відновлювати, або ж очікувати, доки вона автоматично не відновиться і ви зможете продовжити роботу. Зрозуміло, що чим більше ви працюєте, тим більше винагород ви отримуєте. В додатку є можливість перейти на декстопну версію, це нам потрібно для виконання певних завдань, плюс так буде зручніше показувати вам увесь функціонал. Бачимо, що перш за все нам відкривається TON Shop, тут ми знову ж таки можемо купувати різного роду вдосконалення, зокрема відновлення енергії і так далі. Що ж, рухаємось по вкладках далі, тут в нас рейтинг і відображається баланс нашої команди. Я усіх запрошую у сквад ДохідUA, зараз ми на 95-му місці і впевнений, що після виходу відеоролику місце наше буде лише зростати, адже кількість користувачів буде збільшуватись.
І знову ж таки, мені буде дуже приємно, не знаю, на що це впливатиме і чи зможу тут якимось чином роздавати спільно зароблені винагороди. Однак, якщо буде така можливість, то буду це робити, як роблю з токенами HOT. Знову ж таки, якщо ви хочете їх отримувати, обов'язково підписуйтесь в Telegram. Роздачі проводяться максимально часто, як це можливо. Мій template. Тут я можу створити арт нашого каналу. Зокрема, я завантажив зображення, ну, віддалено воно виглядає так собі, але тим не менш це лого нашого каналу, і ви його могли бачити на загальній карті, тому якщо вам приємно, то можете переходити і розмальовувати саме його. Також бачимо, що тут в нас є кнопка з інвайтами, тобто ви можете скопіювати своє реферальне посилання і запрошувати друзів. Відповідно, по стандартній механіці з кожного запрошеного друга ви будете отримувати певний бонус від його зароблених поінтів. Так, рухаємось далі. Знову ж таки, моя історія, тут відображаються ваші досягнення та, відповідно, бонуси за інвайти. І Daily Task. Це нова фіча, яку додали зовсім нещодавно. Зокрема, сьогодні робив пост в нашому телеграм-каналі. Тут ви можете клеймити щоденні винагороди. Однак тут не все так однозначно. Безумовно, цей клейм може стати мультиплікатором і напряму впливати на розмір дропу. Однак клейм вимагає витрат, і вартість одного клейму 0,2 тонн. Тобто, по факту, це 90 центів, і якщо ви будете клеймити протягом 24 днів, то по факту заплатите більше ніж $20. Зважайте на даний момент, якщо для вас такі витрати окей, тоді будь ласка. Якщо ж ні, і у вас інша стратегія, тоді можете не клеймити. Знову ж таки, зараз ніхто не знає, наскільки це впливатиме, чи важливо це чи ні. В свою чергу я планую клеймити, адже знову ж таки вважаю даний проект перспективним і сподіваюся, що в подальшому це виявиться правильним рішенням. Але знову ж таки ніхто не знає майбутнього, тому зважайте на цей ризик. Ще декілька слів стосовно маркетингу. На прикладі минулих проєктів ми бачимо, що популярність генерує прибуток, адже таким чином зростає аудиторія, вони можуть продавати рекламу, робити різного роду колаборації, виходити на кращі біржі і так далі. Бачимо, що проект NotPixel неодноразово згадується в каналі NotCoin. Бачимо, що вони намагаються спільними зусиллями пушити його популярність, і варто відзначити, що їм це вдається. Впевнений, що ближче до лістингу буде підключатися сам Павло Дуров, Ton Foundation і усі соцмережі, які є в цієї екосистеми.
Плюс існує ще така теорія, що ось ці daily check-in – це по факту відлік до лістингу, і вже за 24 дні ми побачимо власне дроп та старт торгів. Як на мене, це дещо поспішне рішення, і поки що проект не вийшов на свій пік. Тому поки що це лише теорії. Тим не менш, зараз я вважаю оптимальний час, щоб саме почати по максимуму фармити монети і в подальшому вже розраховувати на дроп, який, сподіваюсь, буде хорошим і стане гідним наступником NotCoin, який і грошей добре роздав, і по факту став відправною точкою для цілої епохи ось цих тапалок. Тому будемо сподіватись на позитив, як мінімум в проекту є усе необхідне, щоб вийти на найвищому рівні і потішити своє ком'юніті. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним, намагався висвітлити усе, що відомо про NotPixel. Вважаю, що даний проект перспективний і вартий нашої уваги. А за традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.